Ви знаєте, де найближче укриття у вашому мікрорайоні?
Не знаю.
Ні, не знаю.
Укриття тут ближче нема ніде, по-моєму.
Мікрорайон «Синергія» – один з найбільш густонаселених в Ірпені. За приблизними підрахунками тут проживає щонайменше 5 тисяч людей. Тут десятки багатоквартирних будинків, багато магазинів, кав'ярень, аптек. Однак на весь цей мікрорайон немає жодного повноцінного укриття. Заради справедливості треба сказати, що локальні своєрідні укриття в окремих будинках тут є. Їх облаштували самі мешканці у цокольних чи підвальних приміщеннях. Однак їх небагато, і доступ до них є лише у жителів будинку чи житлового комплексу. Знайти найближче до мікрорайону «Синергія» повноцінне сховище можна на мапі укриттів, що на сайті Ірпінської міської ради. Зараз ми ось тут, на вулиці Технологічній. Найближче укриття на вулиці Садовій, 90. Сирена, яку зараз ви чуєте, не справжня, ми її змоделювали. Однак щоразу, коли звучить справжній сигнал тривоги, людей просять негайно пройти в укриття. Наскільки негайно це можуть зробити мешканці «Синергії», ми зараз дізнаємося. Йдемо разом з вами до найближчого укриття на вулиці Садовій. Фіксуємо час. Зараз 12:15. Ми вже на вулиці Садовій, але, судячи з карти, до укриття ще далеченько. 12:28. По дорозі помітили табличку із позначкою «Укриття». Перевірили, двері зачинені. Отже, ми йдемо далі до укриття, до якого веде нас геолокація. Прийшли, але не одразу знайшли потрібний вхід. У нас по карті показує, що тут укриття є.
Це виходите на вулицю.
Вам треба обійти, давайте я вам покажу.
З іншої покажете нам?
Да.
Робітник, який саме робить ремонт в укритті, показує дорогу. Каже, що цим сховищем люди досить активно користуються.
А ось на днях шахіди вроді летіли, над нами пролітали.
Багато людей було в укритті?
Да, люди спускаються.
Ми знайшли укриття 12:43.
Отже, від вулиці Технологічної до укриття на вулиці Садовій ми йшли понад 25 хвилин, майже 30 хвилин. І, чесно кажучи, я здивована, тому що йшли ми досить активним темпом. Можна відмінусувати 5 хвилин, які ми витратили на зачинене укриття, однак навіть 20 хвилин в умовах ракетної небезпеки – це дуже багато. Треба сказати, що район «Синергія» не єдиний в Ірпені, де бракує укриттів. Мешканці мікрорайону СМУ, а також інших куточків міста теж скаржаться на цю проблему.
У нас на СМУ нічого немає, ми з дитиною, ми вдома сидимо, ну, до стін.
У нас в містечку їх майже немає, в принципі, не ховаємо.
У нас далеко укриття, а чоловік інвалід, я його не дотащу.
Чому в Ірпені склалася така ситуація зі сховищами та як збираються її вирішувати? Про це ми спитали у першого заступника Ірпінського міського голови Андрія Кравчука. Він каже, раніше державно-будівельні норми не вимагали облаштовувати укриття у будинках. Тож майже всі багатоквартирні будинки, збудовані в Ірпені за часи незалежності, без повноцінних сховищ. Більше того, часто цоколі переобладнані під квартири, а найчастіше підвальні і цокольні приміщення використовуються як комерційні.
Всі укриття в громаді, які зараз є, це все старі укриття в старих радянських ще будинках, і в більшості це просто звичайні підвали, найпростіші укриття. ПРУ, протирадіаційні укриття, таких дуже мало, але, повторюю ще раз, ніколи не було вимог, якби їх розширювати і будувати.
Добре, але ми говоримо про те, що вже, в принципі, півтора роки йде війна, і півтора роки стоїть ця проблема. Тобто вже понад рік після деокупації люди повертаються у свої домівки, а сховатись вони не мають де.
Ну, Ірпінська міська рада зараз протягом оцього року, що йде війна, більш активно працює в напрямку відбудови самого міста. Тому що будувати нові укриття, навіть найпростіші, навіть ось ці бетонні, що показують на зупинках, це доволі, ну, затратний процес, дуже затратний. Це великі суми коштів. Наприклад, на будівництво такого укриття під землею, щоб сховати там 100 чоловік, треба приблизно 20 мільйонів. 20 мільйонів гривень – це капітальний ремонт багатоквартирного житлового будинку. Тут приходиться вибирати. Грошей Ірпінської міської територіальної громади на одне і друге одночасно немає.
Андрію, чи можемо ми зараз, в принципі, говорити з того всього, що ми проговорили, і я зрозуміла, що мережу укриттів в Ірпені як таку розширити неможливо.
Це реально складно. Я вважаю, це якось повинно бути більш глобальніше, ця робота налагоджена. Не так, що місто саме кинуте на призволяще і повинно там своїх 65 тисяч мешканців і 22 тисячі внутрішньопереміщених осіб думати, куди сховати. Це повинна бути якась, ну, чи програма, можливо, якогось, чи уряду, чи будівництво цих укриттів. Я поки, ну, це складно зробити, доволі складно.
Отже, після розмови з Андрієм Кравчуком висновок такий: найближчим часом більше укриттів в Ірпені не стане. Будувати чи створювати нові міська влада поки що не планує. Але що ж робити людям? Де ховатися у разі повітряної тривоги? Рятувальники рекомендують найперше уважно ознайомитися із плануванням будинку, де ви живете. І якщо там є хоча б найпростіший підвал чи вільне цокольне приміщення, використовувати його як сховище.
Підійде для укриття будь-яке заглиблене приміщення. Не обов'язково це має бути протирадіаційне укриття чи сховище, тому що їх дійсно не вистачає. Але звичайні підвали житлової забудови також для цього підходять.
Такі підвальні приміщення варто підготувати до перебування там людей.
Це мають бути облаштовані місця для сидіння, щоб можна було лягти. Це має бути якась аптечка мінімальна, це має бути запас води питної, запас продуктів харчування. Тобто такі речі, які допомогли би перебути там людині не тільки там одну годину там, чи півхвилини, а розраховувати ну, хоча б так на добу.
Якщо ж у будинку зовсім немає підвалу чи цокольного поверху, використовуйте правило двох стін. Під час потенційної небезпеки ховайтеся у коридорі чи у ванній кімнаті без вікон, але у жодному разі не ігноруйте сигнал тривоги. Отже, проблемна ситуація із недостатньою кількістю укриттів в Ірпені найближчим часом не вирішиться. І це не тішить. Але ще більше засмучує статистика відвідувань укриттів, які є. Журналістські опитування кажуть, що все частіше українці просто ігнорують сигнали повітряних тривог. Друзі, під час війни справді багато чого від нас не залежить. Але у випадках, коли ми можемо щось зробити, робімо це. Відкрийте мапу укриттів Ірпінської громади. Вона є на сайті Ірпінської міської ради. Знайдіть найближче укриття до вашого дому. Знайдіть найближче укриття до вашого місця роботи. Разом із вашими сусідами облаштуйте комфортне місце перебування у вашому підвалі або, якщо ви проживаєте у приватному будинку, у погребі. Розкажіть дітям, що робити, коли звучить сирена, а вони вдома одні. І найголовніше, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Бережіть себе і своїх рідних.